І чому ж не попередили? І про те, чи вже потрібно нам всім вивчати і роздруковувати графіки погодинних відключень, ми зараз поговоримо з речницею «Львівобленерго» Галиною Петрушкою.
Галино, вітаю, дякую, що підключились до нас в ефір. Чи можна казати, що все почалося, пора готуватися до відключень? Чи це така була, ну, зараз це таки триває просто, ну, несвоєчасне травневе похолодання, відповідно, далі вже буде тепло і не доведеться економити світло і вимикати?
Дивіться, це питання не зовсім до мене, але от, власне, це все почалося, можна казати, тоді, коли наш ворог почав знову обстрілювати енергосистему. Тобто ми мали такі, ну, тобто це було повідомлення в мережі, ми могли прочитати, побачити. Конкретизації, звичайно, не було, але зрозуміло було, що знову енергооб'єкти під обстрілами, так? Яка ситуація зараз, я, на жаль, сказати не можу, тому що цілісну картину бачать диспетчери Укренерго, і це вони нам дають команду на розпорядження на ведення тих чи інших графіків. Я вважаю, що поки триває війна, треба готуватися до будь-чого і, тобто, не дивуватися, коли розпочинається повідомлення про графіки аварійних відімкнень чи погодинних. Тобто, ну, війна триває, обстріли системи тривають.
Знаю, що коли от почали знову нова хвиля відключень, то масово люди почали шукати свою групу, погодинні графіки відключень, там почалися проблеми, власне, з вашими ресурсами обленерго, бо це, я так розумію, масово було. Можете роз'яснити, орієнтуватися на графіки погодинних, не орієнтуватися, чому і на що орієнтуватися загалом зараз? Просто що в будь-яку мить можуть відключити, чи все-таки діставати ті графіки?
Дивіться, ознайомитися з графіками погодинних відключень буде не зайве, але я хочу тут відразу наголосити, що от ми нещодавно мали відключення саме аварійних відключень, так? Тобто так склалося, що ці аварійні відключення називаються графіки аварійних відключень, але вони нічого не мають спільного з графіками, тому що це аварійні відключення. І графік передбачити, коли станеться така ситуація в енергосистемі, коли доведеться ввести за розпорядженням Укренерго ввести аварійні відключення, ну ніхто не може передбачати. Тобто в нас є команда диспетчера Укренерго, у нас є 5 хвилин там чи кілька хвилин відімкнути споживачів тої чи іншої черги. Тому от було багато скарг з тим, що от немає графіків, немає як подивитись, без попередження. Так, графіків немає, так, попередити неможливо. Це якщо ми говоримо про аварійні відключення.
Але, як пам'ятаєте, ми зиму 22-23 років ми мали, крім аварійних відключень, ми мали так званий графік погодинних відключень. От саме, якщо так нагадати собі, це так були візуальні, скажімо, ті такі квадратики, де були клітинки з можливим відключенням, відключенням і коли була електроенергія. Тобто ці графіки, вони оновлені ще з минулого року, вони на нашому сайті, можна зайти, поглянути, перевірити свою групу. Власне, навіть зараз краще це зробити, коли немає такого навантаження на наш сайт. І просто стежити за тим, для себе просто треба люди, щоб зрозуміли принципову відмінність. Є аварійні відключення, і їх попередити неможливо, графіка до них немає. І є погодинні відключення. Просто треба для себе цю різницю знати і пам'ятати. Ознайомитись буде не зайве. Що стало з нашим сайтом? Дуже велике навантаження насправді пішло на сайт. Ми розраховували навантаження на сайт відповідно до тих навантажень, які були в 22-23 роках. Я скажу, що цього разу це було навантаження суттєво більше. Відбувається, мабуть, загальна диджиталізація населення. Крім того, ну, сервіси розрекламовані. Тобто, але ми це врахуємо і ми збільшимо наші обчислювальні ресурси до тої потреби, яка є вже на сьогодні.
Правильно розумію, графіки розроблялись нові, чи вони будуть тотожні тим, які були в 23-му, 22-23 році, чи вони наново всі? Тобто групи помінялися в людей і час, інтервал планових графіків зараз скорочений?
Так, дивіться, графіки оновлені інші від тих, що були кожен рік, незалежно від війни і незалежно від цієї ситуації, що зараз є, енергетики в усіх областях складають отакі от графіки аварійних відключень і погодинних відключень. І ми на сайті своєму оновили ці графіки минулого року, десь, ну, осени минулого року. Тобто вони з осені на сайті, з ними можна ознайомитися.
Ну тут по 2 години інтервал виключення, я пам'ятаю, що тоді було по 4.
Так.
Це в зв'язку з тим, що це планувалося як на літо, що це буде легша зима, чи чому вирішили скоротити оцей інтервали?
Так. Ну, планували, вирішили скоротити, бо тоді дозволяла ситуація, тобто так, зараз там по 2 години, не по 4. Якщо, наприклад, ситуація буде погіршуватися, то нам доведеться переробити ці графіки. Але, знову ж таки, ми всю інформацію оновлюватимемо на нашому сайті, будемо додатково повідомляти.
Ну, з огляду на ситуацію, що би ви радили, власне, споживачам, тобто мешканцям, я так розумію, зараз згадати про павербенки, позаряджати їх, бо така зима була, що так трохи всі вже і розслабилися, в нас же ж не було ніяких відімкнень, у нас абсолютно спокійно минула зима.
Перша порада – не заряджати відразу. Вчора що трапилося? Коли люди почули про відключення, всі, мабуть, зразу ринулися заряджати все, прати, мити, я не знаю, тобто використовувати електроенергію по максимуму. Насправді, коли в ситуації в енергосистемі так критична, а ми ще всі разом, тобто, почали навантажувати ще гірше ту нашу енергетичну систему. Тобто, тому моя порада не робити це тоді, коли вже будуть якісь повідомлення там в соцмережах чи на наших офіційних ресурсах, а постійно бути готовим до того, тобто тримати там, скажімо, зарядженими телефони, там, мати які, якщо в когось є якісь інші зарядні пристрої. Тобто, а коли вже таке повідомлення, то не робити це одночасне, скажімо, використання електроенергії, бо це ще гірше навантажує мережу. Тобто це моя єдина така порада. Тобто бути готовим до всього, тобто те, з чого я починала, що поки війна не закінчилася, поки йдуть обстріли енергетичної системи, ми не знаємо, спрогнозувати не можемо до кінця, як воно буде. Тобто, але вже бачимо ситуацію, що аварійні відключення застосовувалися, тому тобто треба нагадувати собі оці, от, скажімо, елементарні ці такі методи і економії електроенергії в пікові години, що дуже важливо. Насправді це дуже важливо, щоб от в пікові години, це в літній період з 7 вечора по 11, не використовувати енергооб'ємні прилади, тобто не навантажувати мережу в ці пікові навантаження. Тому що це насправді дуже-дуже важливо для того, щоб не було відключень, чи аварійних, чи погодинних.
І чи можна, якщо це до вас питання, хоча я розумію, ви не займаєтесь виробництвом електроенергії, а постачанням, наскільки критичніша зараз ситуація, ніж була у 22-23 році, зважаючи на зміну стратегії обстрілів росіян, тобто об'єкти вони трошки змінилися. От як ви оцінюєте, зараз значно гірше?
Дивіться, зараз чим краще? Тим, що, по-перше, таке так зване міжсезоння. Уже немає опалення, але ще й кондиціонерів немає. Так? Тобто взимку такі обстріли для енергосистеми суттєво гірше. Так? Тобто це оцей один момент. Стосовно того, куди цілять росіяни і гірше це чи краще, на жаль, я говорити не можу. Тобто це, ну, зовсім не питання, не в моїй компетенції.
І ще дуже
Але кажу, але обов'язково кажу, але обов'язково все одно, незалежно зимовий, літній період, намагатися, от кажу, ці пікові, бо в нас насправді електроенергія найгірше це проходження цих пікових періодів, коли треба додаткову генерацію електроенергії, тоді, коли люди споживають найбільше. Тому що ця додаткова генерація, вона виробляється, скажімо так, там теплоелектростанціями і тими електростанціями, про які ви говорите, на які ведуться обстріли.
Мгм. І що можна, власне, так, для загального розуміння людей, бо дуже я пам'ятаю, коли були дзвінки на гарячу лінію, а чому вимикають на світло, якщо там останній тиждень на Львівську область нічого не прилітало. Наскільки ми все-таки залежні від обстрілів? Ну, ми знаємо, що зараз це Червоноград обстрілювали енергетичний об'єкт і Стрий. Чи все-таки нема різниці, скільки постраждало об'єктів в конкретній області, ми повністю залежимо від всієї України?
У нас об'єднана енергетична система, я про це говорила. Тобто, і якщо у нас є, скажімо, дефіцит, то потрібно, то кожна область отримує свою якби частину, та наскільки потрібно знизити. Тобто, але те, що <laughs> обстрілюють і в нашій області, це теж дуже залежить, але кажу, це однаково розподіляється по всій Україні.